Друзі, розпилювачі Екоджет. Це розпилювачі, які працюють у формі лійки, тобі ж обробляють вашу рослину з усіх сторін. Не так, як працюють ось ці розпилювачі, вони працюють прямо. А та, той розпилювач працює у формі лійки, тим самим краще обробляє вашу рослину. Сьогодні я вам покажу роботу розпилювачів. Наприклад, у нас встановлені на сімдесят літрів води, на сто сімдесят літрів води та триста чотириста літрів води червоні. Є розпилювачі різних кольорів. Є жовті, практично беруть жовті, це вилив сто літрів води. Є сині, зелені, там червоні. І у кого старого зразка, вам потрібно переходник оцей, бачите? Якщо у вас оця штучка старого зразка, вам потрібно сюди буде встановити ще такий переходник. Він теж є в наявності, є в продажі. І в комплекті з цими розпилювачами йде ось така таблиця. Все залежить, якою ви швидкістю будете працювати та з яким тиском. І по ній ви будете приблизно бачити, який вилив води ви будете використовувати. Ось ці розпилювачі вже відходили своє. І я працюю такими розп-, як розпилювачами. І хочу вам сказати, що так дійсно робота стовідсоткова. Це, мабуть, такі розпилювачі, знаєте, які не потребують реклами. І зараз я вам наглядно покажу роботу ось цих розпилювачів з виливом води сімдесят, сто сімдесят та двісті п'ятдесят, десь примерно триста-чотириста літрів. Я ж кажу, все залежить від тиску та швидкості, яку ви встановите на вашому оприскувачі. Зараз приблизний вилив сімдесят літрів води, сто сімдесят літрів води. Все працює конусом. Так, і триста чотириста. Бачите, вилив який. Ось така робота ось цих розпилювачів. Яку краплю вони дають.
Та як вони розпилюють. Це все дуже чітко та гарно видно.